Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Сьогодні у випуску. Кропивничанина визнали винним у державній зраді. Вогнегасники, запасні виходи, місця для свічок. Рятувальники Кіровоградщини перед Різдвом нагадують у храмах правила пожежної безпеки. Проєкт «Мій дім — Україна» презентували в Кропивницькому. Це 244 військових трофеїв, які перетворили на мистецькі вироби.
55-річного кропивничанина визнали винним у державній зраді. Вирок оголосили у Кіровському районному суді. За даними слідства, чоловік потрапив у поле зору російських спецслужб під час його поїздок у Росію до початку повномасштабної війни. Розпочав співпрацювати з ними 18 жовтня минулого року, сказав прокурор Володимир Лещенко. Обвинувачений заборонив показувати його обличчя.
Почав надсилати в інтернет-месенджері Telegram Сергію координати конкретних місць дислокації військової техніки, об'єктів критичної інфраструктури на території міста Кропивницький та Кропивницького району. Зокрема, 22.10.2022 року о 19 годині 7 хвилин надіслав представнику РФ в інтернет-месенджері Telegram відео, на якому відзнято залізничний вокзал, а також всі розташовані будівлі в його оточенні з повідомленням, в якому зазначив дані про їх охорону. 26.10.2022 року надіслав представнику РФ в інтернет-месенджері Telegram відеофайл, в якому відзнято казарми, в яких розміщені військовослужбовці Збройних сил України.
Каже, затримали чоловіка цьогоріч 29 березня працівники СБУ.
В умовах воєнного стану особи, які співпрацюють з представниками країни-агресора, заслуговують максимального покарання. Він підтвердив, що всі ці фото та відео він робив. Він їздив на вказані об'єкти, він передавав вказану інформацію, також він підтвердив, що він отримував грошові кошти. Ще необхідно все ж таки врахувати, що є пенсіонером, інвалідом третьої групи, а також відсутність потерпілих у вказаному кримінальному провадженні.
Максимальне покарання за скоєне – довічне позбавлення волі, сказав прокурор. Він просив визнати чоловіка винним і призначити покарання 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Да, я старався на цьому заробити. Я визнаю свою провину, що я передавав ці сведения. Но я кажу, я старався їх спотворити, давати їм дезінформацію. Я не визнаю свою провину в зраді. Я не зраджував свою країну.
Під час досудового слідства активно сприяв розкриттю злочину, давав правдиві покази. Мій підзахисний щиро кається в тому, що він вчинив, Тому, ваша честь, під час постановлення вироку прошу врахувати зазначені обставини і призначити йому мінімальне покарання.
Суд визнав чоловіка винним у державній зраді.
І призначити покарання у виді 15 років позбавлення волі з конфіскацією всього майна.
За словами адвокатки, буде радитися з підзахисним чи подаватимуть апеляцію на рішення суду. На це мають 30 днів. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Інструктажі щодо дотримання правил пожежної безпеки перед Різдвом проводять у храмах кропивницькі рятувальники. Зокрема, дивляться, чи є вогнегасники, чи не захаращені виходи.
У нас люди ознайомлені, всі працівники, як виходить раптом, яка там ситуація, всі проінструктовані. Є і вода, вдруг що там, все підключено у нас. Все в порядку, все працює. За час існування церкви випадків загорання не було.
Це можете засняти, іменно що. А я сюди давав біля свічки.
У храмі святого Володимира Великого вихід один не захаращений. Для такої площі будівлі цього достатньо, сказала інспекторка Вероніка Морква.
Легко повинні відчинятися, щоб була безпечна евакуація для населення, для людей, які знаходяться в приміщенні.
У храмі мають 4 вогнегасники.
Раптом що? Тут видьоргуємо чеку, натискаємо клапан і направляємо, куди треба нам, що треба потушити. Знаходиться він у свічниці лавки. Це один вогнегасник. Тут знаходиться, тут у нас є приміщення, вікони, все, бо тут дерево таке, що може, не дай Бог, загоріться. Це углекислотний. Так само працює він. Висмикнули, надавили і потушили. У квітні цього року він перевірявся.
Мета обстеження є для того, щоб запобігти виникненню пожеж, тому що на свята збирається чимало людей.
Серед рекомендацій обережно поводитись зі свічками, щоб не виникало пожежі.
Якщо можна, подалі посунути його, щоб підсвічники подалі, тому що дуже близько.
Підсвічники подальше. У нас це передбачено, у нас спеціально зроблений пісок поставили, щоб в піску вони стояли, раптом що, затушилися.
У нас є працівники, які працюють, і є наші парафіяни, які допомагають нам, як священникам, так в храмі, тушити ці свічки, знімати всі огарочки, скидати все, щоб було все безпечно і було і комфортніше людям завжди молитися.
Говорить, якщо лунатиме повітряна тривога, парафіян проситимуть піти в укриття.
Ми служимо, а парафіян ми просимо, є бомбосховище буквально тут 50 метрів, так? Люди собі спокійно приходять, перебувають тривогу і приходять назад на молитву.
Святкові богослужіння розпочнуться з 22 грудня. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Віта, Юля, Катя. Данюшка, заходь. Тісто підійшло.
Ножа берем. Катя, доставай этого самого.
Це будинок сімейного типу в Кропивницькому готується до Різдва. Тут живуть 10 дітей. Традиція родини – готувати разом випічку, в яку вкладають бажання, розповідає мама-вихователька Людмила Кожанова.
Тут всі побажання на Новий рік. Що ви загадували, те я й писала. Не придавлюй сильно, чуть-чуть туди-сюди, щоб квадратиком таким довгеньким, ну таким і осталося. Давай, чуть-чуть. Одну граминку. Все, молодець.
Ми кожен собі записали своє бажання, і хто десь. І на моє бажання, щоб закінчилась війна і був мир.
В будинку сімейного типу Костянтин живе зі своїми двома рідними братами Єгором і Данилом. Поки старші діти допомагають на кухні, менші біля прикрашеної ялинки.
Да, зелене, синє, червоне. 11 років назад ми відкрилися як дитячий будинок сімейного типу, але діти прийомні у нас з'явилися набагато раніше. Перший наш був досвід – це дівчинка, яку ми взяли під опіку, вона є нашою ріднею. Ми цю дівчинку зовсім малесеньку забрали до себе додому. Через пару років у нас з'явився хлопчик. Це був однокласник нашої прийомної дитини.
Я сама найстарша, і вони мене слухаються. Да, я мамина права рука.
Найдовше 9 років в будинку сімейного типу живуть Олександр та Вікторія Федорченки.
Мені подобається, як ми сидимо разом за столом, дивимося фільми на телевізорі разом, проводимо разом время.
Вперше в цьому році родина зустрічатиме Різдво не 7 січня, а 25 грудня за новоюліанським календарем. Усі приготування відбуваються за традиціями, які запам'ятала з свого дитинства, розповідає мама-вихователька.
Мама готувала добру вечерю, ці самі рогалики, пиріжки, калачі. Ми носили вечерю маленькими дітками до своїх хрещених. Мені дуже хотілося, щоб Різдво запам'яталося дітям як родинне свято. Тобто мрії, надії, любов. І щоб ці дітки мої понесли в своє доросле життя цю атмосферу, цей фундамент, і щоб в їхніх сім'ях все було добре.
Говорить, діти люблять і чекають Різдво.
Для мене важливо те, що ми святкуємо Різдво 25 грудня зі всією Європою, а не з країною окупантом.
Я чекаю від цього нового року, що війна закінчиться в країні, що всі українці будуть щасливі, що на наступний рік я поступлю в медколедж.
На Різдво планують запалити камін та зберуться за святковим столом.
Буде перемога!
Ольга Склярук, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Це україночка наша, гостеприємність, але це тубус унікальний, він не давався малювати. Вроді би і не важка робота, але то він падав, то щіточки ламалися, то він падав так, що нам розрубав лінолеум.
У музеї мистецтв відкрили виставку розмальованих військових трофеїв майстрині з Кривого Рогу Ірини Липень в рамках проєкту «Наш дім Україна».
30 червня цього року ми вже презентували проєкт «Наш дім Україна», але там було десь приблизно 150 предметів. Тут понад 240 предметів. Тут не просто там тубуси розмальовані, снаряди, тут багато зброї, російської зброї, тут багато одягу там російського, тут якби трофейні якісь речі, які допомагають краще зрозуміти нашого ворога.
Проєкт ініціювали подружжя Юрій Шляпцев та Ірина Липень. До війни мали агробізнес, розповідає жінка. Після бойових дій земля стала непридатною для посіву. Допомагати військовим, каже, почали з перших днів російського вторгнення. Привезені чоловіком трофейні снаряди з фронту почала розмальовувати, хоча досвіду не мала.
Перший раз він привіз тубус. Привіз тубус від танку. І я йому кажу, ну, на що ти привіз? А він каже, нехай буде це на згадку. Кажу, та не треба нам така згадка.
Говорить, вирішила перетворити тубус на щось красиве. Так з'явився цей янгол.
Я його присвятила діткам, бо тоді якраз на той момент по телебаченню виставляли дитяче взуття, коляски, що скільки дітей загинуло. І я зразу хотіла намалювати дівчинку, так як діти наші ангелочки.
Відтоді малювала на тубусах порохових снарядів, гарматних гільзах, розірваних мінах, на касках.
А оце ось казка, російська казка, яка перетворена в кавунчик. Наш херсонський кавунчик.
Розповідає, ідеї малюнків приходять через відчуття зовнішніх обставин.
Оця гільза, вона намальована так, як були сильні вибухи в Кривому Розі. І воно моторошно, і плач, як кажуть, і зразу споминаєш Бога і молишся. І тому намалювала Матір Божу, щоб вона нас захищала.
Розмальовані вироби, окрім виставок, виставляють на продаж.
На аукціоні було продано 28 моїх робот. Дві роботи пішли на аукціон в Галичі, які продалися за 95 тисяч. З виручених коштів було придбано 6 генераторів американського производства, тому що вони тихі, економні.
і автомобіль.
Переглянути виставку військових трофеїв можна протягом 3 тижнів. Вікторія Колосова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
У Кропивницькому діють безоплатні курси з вивчення правил дорожнього руху. Навчання тут розпочали 60 людей. Їх розділили на дві групи. Організували курси в освітньо-культурному просторі «Гончаренко Центр».
Сьогодні ми будемо знайомитися із законодавчою базою і правовою базою. Ну, скажімо, мало хто із водіїв, навіть досвідчених, знає, що не лише правилами ми керуємося у своїй діяльності, але й законами, і в тому числі навіть державними стандартами України.
Навчає правилам дорожнього руху викладач автошколи Олександр Косенко. Говорить, має стаж 40 років. Курс – це 10 занять. Вважає, цього достатньо, щоб людина визначилась, чи хоче вона водити автомобіль.
Для навчання, реального навчання мало, але для поновлення знань і для того, щоб зорієнтуватися, що далі робити, цього достатньо. На мій погляд, головна тема – це все-таки безпека руху. Тому що неможливо за 10 годин вивчити правила дорожнього руху. Звернемо увагу на ті ключові моменти, які призводять до дорожньо-транспортних пригод.
На курси можуть приходити люди, які мають водійське посвідчення і хочуть оновити свої знання з правил дорожнього руху. І ті, хто вчиться водити машину, сказала координаторка простору Вікторія Талашкевич.
Курс розрахований на людей, які хочуть ознайомитися з правилами дорожнього руху, з безпекою дорожнього руху, трошечки дізнатися про будову автомобіля і складається із 10 занять. У нас був досить великий ажіотаж, записалось десь 120 людей.
На цьому занятті знайомилися з законом України про національну поліцію і за яких обставин поліцейський може зупинити автомобіль.
Якщо засіб кріплення вантажу створює небезпеку для інших учасників дорожнього руху, порушення порядку визначення і використання на транспортному засобі спеціальних світлових, тобто коли ви безпідставно використовуєте на автомобілі маячки або звукові сигнали.
Побачила у інтернеті об'яву, вирішила спробувати, тому що я мама у декреті і вирішила, що можна сумістити це. Тому що дуже хотіла навчитися водити автомобіль.
Наступний набір на курси правил дорожнього руху буде у лютому. Ольга Склярук, Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.